Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про Гренландію. Ця тема давно у мене на язиці була, якщо чесно, але потім я то працювала, то, як бачите, захворіла, тому дещо вона в мене відклалася. Але тема важлива, тому що, як ви знаєте, Трамп накинув око на Гренландію. Здавалось би, а щось і стало. Але насправді проблема Гренландії, вона надзвичайно багатогранна, якщо чесно. І вона задіває чимало аспектів. Звісно, можна розглянути суто політичне протистояння, мов те, що Гренландія знаходиться насправді в надзвичайно вигідній позиції, але це вона зараз так знаходиться. Насправді, буквально ще 40 років тому на Гренландію ніхто особливо не звертав уваги. Ну, як, вона, звісно, була в полі зору країн, але насправді ніхто не робив на неї сильно великих ставок до цього часу. Причина була головна і основна. Там знаходилася вічна мерзлота, як припускалося. Знову ж таки, ще якихось 40 років тому ніхто взагалі-то не думав, що Гренландія різко почне танути. Зовсім ніхто не робив на це ставку. Тому ставки були зовсім інші. Ставки якраз виходили з того, що лід на Гренландії буде тривалий час. Це робило Гренландію вкрай цікавим об'єктом з точки зору військових, з точки зору всіляких різних експериментів. Туди США перекидало всілякі різні відходи. І, до речі, не лише відходи, там встановили базу для зберігання насіння, зробили, так би мовити, велике зберігання для всієї планети з одного боку, знову ж таки, роблячи ставку на вічну мерзлоту. І ці всі проекти, вони якраз базувалися на тому, що Гренландія і надалі буде холодною. Ніхто не врахував діяльність людини як такої. Тому що, знову ж таки, ще 40 років тому вважалося, що, ну, наприклад, об'єкти за полярним колом, вони знаходяться в екстремальних, так би мовити, умовах. І там, звісно, держави намагалися поставити свої установки, вони ставили, деякі з них навіть працювали. Якщо ви не знаєте, на Аляскі є цікавий об'єкт, він взагалі-то суперсекретний, але тим не менше, рахуючи те, що це об'єкт холодної війни, то звісно, що на нього так собі дивляться. Це щоб ви розуміли, що не тільки на Гренландії є цікаві об'єкти, типу великих радарів. Самий великий радар взагалі-то знаходиться на Алясці. Самий великий, самий цікавий і самий секретний з точки зору США.
Тому, якщо чесно, сильно нападати США на Гренландію, якщо чесно, я не бачу таких передумов. Але ж це політика і плюс не забувайте про діяльність людини. Я почну із зеленої теми, тому що, як я вам розповідала, що 40 років тому ніхто не робив ставку на те, що льодовики почнуть танути. А безпосередньо клімат у нас уже починає вкрай сильно впливати на загальну політику як таку. І я хочу розглянути оцю всю політичну, тактичну, стратегічну історію з точки зору впливу клімату, тому що він грає далеко не останню роль. Десь 12 років тому, може раніше, може пізніше, я навіть вам не скажу. Я бачила в періодиці статтю, яку висунули, так би мовити, умовно кажучи, зелені, вони зачитали її, здається, навіть перед ООН. Тобто стаття була шикарна, стаття була вкрай така голосна. І щоб ви розуміли, наскільки вона була голосна, саме по цим висновкам з цієї статті був знятий фільм «Післязавтра». Ну, тобто фільм «Післязавтра», кому цікаво, то він взагалі-то ґрунтується на досить таки ґрунтовному науковому аналізі.